Діти, які ви знаєте вірші про новорічну ялинку? Послухайте іще один. Ну, ялинко, не барися, заблищи вогнями. Наші гості зібралися веселитись з нами. По стежинках, по доріжках, через завірюху прискакав на довгих ніжках зайчик довговухий. А за ним, поглянь, жененько, хитрая лисиця. Дуже хочеться руденькій з нами веселиться. Дочекались і ведмедя, добрий клишоніжка, нам приніс барильце з медом і велику шишку. Ну, ялинко, не барись, заблищи вогнями, засвітись і усміхнись, потанцюй з нами. А зараз ми з вами намалюємо новорічну ялинку. Для цього нам потрібно аркуш паперу, паперовий трикутник зеленого кольору, клей олівець, фарби, пензлик, ватяні палички. Беремо зелений трикутник і приклеюємо його верхівкою вгору, неначе це ялинка. Малюємо стовбур коричневого кольору. По боках стовбура малюємо гілки. Вгорі короткі, внизу довгі. Намагаємося малювати гнучкі віти, не прямі, а так, щоб загиналися. Прикрашаємо ялинку, малюємо яскраві іграшки ватяними паличками.
Надсилайте фото своїх ялиночок.